Хтось повинен це сказати. Я зараз скажу про одного дуже відомого українського стрімера, який вирішив скинути 7 кілограмів і запустив стрім, і поки він їх не скине, він не вимкне стрім. От якщо ви колись задумувались про схуднення, то це абсолютно сама погана стратегія, яку можна вибрати. Да, ви подивитесь на мене і скажете, що він взагалі знає про схуднення. От як робити не треба, я знаю. Коли ти починаєш, по-перше, ставити ціль собі похудати на 7 кілограмів, це треш, це просто неправильно. По-друге, починати зразу фітнес, відказуватися від всієї їди, яку ти любиш, все робити, типа, щоб по цим фітнес-канонам, ну, що ти ніколи не робив, це абсолютно, це така програшна стратегія. Люди, скільки раз я починав бігати, оце, займатися в залі, на брусях, я десятки раз починав, і десятки раз ти розбиваєшся потім через місяць розбитий, і вже то все, ну, абсолютно не працює. Це абсолютний рецепт, як досягти поразки. Тому що наш мозок, він якби не такий простий, як нам здається, що ми от щось вирішили і все повинно бути, як ми хочемо. Тут є така обманна штука, що якщо, щоб схуднути, треба було просто подумати, що мені потрібно схуднути, і все, ти вже схуднеш, і там нові звички, і однак легко, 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 то наш мозг, те, що ми думаємо, це якби верхня його кора. А є ще структури, які більш старші за нього, і вони чисто за моєю суб'єктивною думкою, вони більш головні. І коли ти прийняв собі рішення, починаєш себе неадекватно вести, бігати, там, пригати, дуже мало споживати калорій, то вмикаються оці еволюційні механізми, і вони тебе зупинять, ну, в будь-якому разі. Розумієте? Ви спитаєте в мене, як потрібно робити правильно, я вам точно не скажу. Але отак різко починати і різко робити — це абсолютно неправильна стратегія. Це на силі волі ти протримаєшся якийсь час. Але потім вже, типу, буде просто провал. І ти набереш більше, чим ти важив. Я це робив десятки разів. Тому, будь ласка, якщо ви задумуєтесь над чимось таким, не робіть різких рухів. Типа, от не робіть, будь ласка, різких рухів. Якщо хтось розбирається в цій темі, напишіть в коментарях. Ну, ще один момент. От худий ніколи не зрозуміє товстого.